Вітаємо в ефірі програма "Цікаве читання". Ведучий Leonid Gapeev поза кадром і наш гість ефіру Даніїл Михайличенко.
Добрий день.
А в рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" минулого разу ми зустрілись, познайомилися з Даніїлом і подарували йому всеукраїнський журнал "Джміль", що ви зараз бачите, але то був перший випуск року, він був присвячений сніговикам. От скажи, Даніїл, які твої враження після прочитаного першого випуску?
Він дуже цікавий, там багато ра- е, цікавих завдань, е, є кросворди.
Так.
Е, вона дуже красива. На, на, з- м,
Насправді тобі сподобалося, я так, я так зрозумів, це головне.
так, так. Дуже, дуже сподобалось.
Відкриємо.
Тут є м, усякі там ой, е, штуч, е, такі ось завдання всякі.
Так. Угу.
Є ось такі всякі е, штуки, малюнки.
Так.
Ось такі от цікаві такі.
О, це дуже цікавий сюжет. Ми зараз його побачимо, покажемо нашим глядачам. Насправді відкриємо маленький секрет, а може дуже великий секрет. Він у тому, що журнал «Джміль» номер два, який зараз ми даруємо Даніїлу, він значно подорослішав. І щоб ви знали, що журнал «Джміль» читають залюбки не тільки діти і батьки, але й діти старшого шкільного віку. Це так читати на перспективу, бо тут є на тему критичного мислення, як поважати думку інших. Це вже не, не тільки дитячі сюжети, це вже для таких дітей вмотивованих, інтелектуально розвинених.
Так.
А скажи, будь ласка, Даніїл, а що взагалі ти любиш читати?
Я е, люблю читати всякі веселі подорожі, е, такі, ну, такі як е, ваші журнали, такі гарні. Е, люблю е, всякі подорожі.
Так.
Е, а, а ще люблю, коли там не одна книжка, а там три часті, чотири, п'ять.
Чудово, щоб це був цикл, серія. Ну, це як у музиці, симфонія.
А ще мені по- так, а ще мені подобається, коли е, отак от тут є отакі от отак от картинки такі прикольні.
Угу, покажи їх, покажи картинки ці.
Ось такі от картинки.
Так, чудово. Угу.
Е, а є- що мені, що мені подобається в цьому журналі, так це те, що тут е, таке прикольне джміль, то есть де дослідження, ж живопис, М музика, Л література.
Чудово. Ми ще відкриваємо ще один такий важливий секрет для наших глядачів.
Так. Тут є ось такі от е, лабіринти, ось такі цікавинки всякі.
Е, а в першій там е, було, я пам'ятаю, там мені е, картинка, эта, вбилась у голову картинка этого, картинка е, ракети.
Так.
В першому я.
Ось бачите, танці з Карпат, карпатські мотиви.
Такі. Так. Композитор е, Бела Барток.
Так.
Такой.
Як ти гадаєш, от сьогодні ти навчаєшся вже в четвертому класі, спеціальне фортепіано, так? Е, Як е, сучасні діти, особливо ті, які професійно займаються, наприклад, музикою, іншими видами мистецтва, як е, вони мають творчо розвиватися? От е, читати книжки, можливо, ще щось робити, як ти гадаєш?
Е, вони, мабуть, е, мабуть, вони повинні м, спілкуватися з іншими, там, е, грати, вот, з, Украї... з України та й у космос, да. Е, розвиватися, читати книжки, бо якщо ти читаєш книжки, то е, можна багато чого навчитися. От я читав, е, дочитую свою улюблену книжку, е, там дев'ять е, тих частин.
Чудово.
Е, це дуже е, е, хороша книжка, бо там все так гарно виписано, такі подробиці. А тут такі прикольні персонажі, Нотка,
Так, ми...
Джмілик.
Дуже приємно, що у нас зростає така вмотивована творча активна молодь, бо освіта є процесом пізнання світу.
Тут теж є, е, замовляйте паперовий журнал за посиланням, тут теж, теж є.
Так.
От ку ар код сканувати потрібно.
Так.
Зустрічаємо зустріч у Європі є. Це як, це як вступ такий. Є персонажі, книжечка, нотка.
Чудово. Ось ви бачите, Даніл вже зробив такий чималий екскурс змісту цього журналу. Журнал дійсно дуже такий.
А мені дуже подобається зима, бо там є, можна ліпити сніговиків.
А ти вже встиг сніговичка зліпити, коли нещодавно багато снігу випало в Харкові?
Е, ні, не встиг. Но ми, я бачив, як інші. Ну, зато катався на тарілці, на тарілці, ні, на тарілці.
Ковзанках? Ммм, чудово.
На ковзанах я теж катався на кар'єрі в мене.
То ти? То ти встиг відчути радості зими, радості спілкування з природою.
Так.
Це...
А тут є і, і такі от Такі, що ви- виписувати букви. Так, ми це в першому класі робили, але вспом... е... вспомнити те, що, е... те, що ми робили у першому класі, це дуже приємно.
Тут насправді...
Тут є такі от діалоги.
Так, так.
Саме.
Тут насправді є творче переосмислення. Те, що ми робили навіть в дитинстві, ми в будь-якому віці можемо творчо інтерпретувати і передавати цю естафету творчості в будь-які часи.
Так. А саме головне тут, що тут є такі м, рецепти, як робити всякі прикольні іграшки.
Що ти хочеш побажати нашим глядачам на завершення нашої програми?
Е, щоб ви більше е, читали, щоб ви знали цю книжку, е, цей журнал.
Давай його покажемо зараз, щоб люди побачили. Ось так. Це журнал «Джміль».
Він називається "Джміль".
Так.
Друзі поруч. Тема номер два, дві тисячі двадцять третій Б.
Так.
Ось такі.
Так.
А ще мені подобається, коли ти отак ось так от розкриваєш, і отут от, от повноцінна картина.
Так, класна ілюстрація.
Так.
Ми дякуємо нашим митцям, видавцям, нашим меценатам.
А ще тут є саморобні.
Так.
Я ото читав, що тут є всякі там челенджі, вроді. Так.
Так. Насправді дуже багато цікавих.
Кулінарна студія, пригоди на обкладинці, казки на горищі, клуб кмітливих, студія декоративного мистецтва, оркестр, оркестровий клас, ігротека.
Так. Ну, от як ви бачите, наші харківські діти і батьки читають українські книжки та журнали. Залюбки. Дякуємо за увагу.